Мені хотілося просто купити якісь класні овочі, якусь здорову їжу. І я купила будинок, землю і почала там вирощувати сама малину. Зрозуміла, що це прикольно, це смачно. Вирішила, що потрібно розширятися, і знайшла партнерів, які теж сказали, ми вступаємо в твою цю органічну секту. <laughs> Ми знайшли знайомих, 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 <laughs> які проживали в Британії. Я просто попросила, щоб мене звели з кимось, хто в Британії вирощує багато ревеню. Юлія Ворощук вирощує органічні овочі на 19 гектарах. Являюсь і співвласником, і директором компанії Organic Expert. Торгова марка «Ось органічні овочі». Чоловік у мене військовий, він мені ще в січні сказав готуватися, що буде війна, і дав список, що треба підготуватися. Закупила продукти, зробила тривожний чемоданчик. Ну, це був не чемоданчик, це був величезний рюкзак на 75 літрів. <laughs> Закупила в будинок їжі, медикаментів, палива, і бензин, і дизель. Підключила генератор, який не підключала взагалі ніколи. Зібрали насіння, вивезли з території трактор, все цінне, що було там, навісне обладнання, бензопили, там, мотокоси, все повивозили. Ну, бо не зрозуміло було, як воно буде надалі. До 23 лютого у нас вже на полі нічого не було. І ми нічого не сіяли. Ввечері 23 числа поїхала в Київ, забрала, хто хотів поїхати до себе додому. І все, і ми вже чекали. 4 години ранку ми лягли спати. І через півгодини мені зателефонував брат і такий, що я тебе не послухав, у нас тут вже тут прильоти. А він живе на Лісовій, тобто там уже по Броварам вже прилітало, він це чув. Приїхав до нас. Але ж вони приїхали всі куди? До мене в село, а село в Макарівському районі. Тому, в принципі, там всі заблокувались. Я могла виїхати з України. Ну, але як я можу, якщо в мене є поле, є люди, які мають ходити на роботу. От я вийду, у них не буде роботи. І так в країні війна реально. Ну, звідки людям брати гроші, так?
Тому я залишилась. Є люди, є робота. Чоловік, який в Україні тут зараз військовослужбовець, ну як він тут залишиться, а я поїду десь за кордон? Ну я не зможу там просто знаходити. Я не можу спокійно знаходитися тут, зараз, в Україні, якщо я там не допомагаю або якось хоча б не приймаю участь. А що вже казати людям за кордоном? Мені взагалі, чесно кажучи, їх не то, що шкода, я розумію, наскільки їм ще важче, ніж мені. В них там ще більше різних, я думаю, навалюється на них комплексів, типу виживша людина, так, яка не піддається зараз цим стражданням, яка не знаходиться тут. Коли вже я зрозуміла, що вони через Іванков, це було дуже чутно 24 числа, ці прильоти постійні, Гостомель, Ірпінь, постійні літаки, ми це бачили, чули, ну ніхто нічого не розумів, кому ховатися, куди ховатися, як ховатися, куди тікати взагалі. Чоловік мені писав, коли з'являвся зв'язок у нас, в мене все добре, каже, ми тут всі готові. Так що заспокойся, не вилазь на відкриту територію, коли літають літаки, не треба світитися, і все буде хорошо. Він так якось так сказав спокійно. Я так раз і заспокоїлась. Ну все. Ну, армія поряд, ЗСУ рядом, все, що нам треба. Ну, ми ж віримо в армію. Все буде добре. А дівчата в мене більш такі емоційні, тому я відразу сказала так, у нас син в хаті мій, 10 років, кажу, якщо ми хочемо плакати, кричати, бо ще щось там робити, ми виходимо на вулицю, плачемо, кричимо, <laughs> потім заходимо в хату, і при дитині ми нічого не показуємо. І все всі зрозуміли, ну бо дитина. Я розумію, що зараз для української жінки взагалі дуже важко пережити це. Дуже багато в кого чоловіки на війні, багато хто вже втратив своїх чоловіків. І з цим потрібно далі жити. І не просто жити, а жити наповну, тому що люди, які пішли на війну і загинули там, вони не загинули заради того, щоб там хтось потім все життя там соплі нав'язував собі, да, на локті. Ні, вони загинули для того, щоб люди жили, розвивалися, примножували щось, були щасливими. Тому, як мінімум, потрібно поважати цю жертву. Не потрібно падати там десь нижче якихось відміток для себе, в кожного своя відмітка. <laughs> Потрібно розуміти, що от ті люди, вони віддали цю жертву, а ти вже маєш хоча б тримати якусь планку для себе.
Ми зробили в будинку такий бункер, там, де є дві стіни, ще під цю стіну занесли в мішках пісок, ще там поставили на вікна дерев'яні щити, ну, багато чого такого всякого зробили. Всі були при роботі, світла не було, в будинку електроопалення. Але в нас був камін, хтось рубав, носив дрова, хтось вичищав камін, хтось готував їжу. Я теж в цей час вмикала генератор, сусіди приходили, приносили свої там телефони, айкоси, ноутбуки, ну, в кого там що хотілося. Ми планували до 10 лютого висіяти перець і баклажани, але все пропустили цього року. Все, що можна було. Все через кацапів. Було понятно, що їм щось готовить. Все, я сказала, що призупиняємо, нічого сіяти не будемо, тому що зрозуміло, чогось було, що буде, якщо йти, то десь звідси, ну, лівий берег, там Харків, Полтава, це ж полтавська траса. Я вже подумала, ну що ми будемо, зараз посіємо, а потім це все достанеться непонятно кому. Вирішила сіяти. Але сюди вони не прийшли, вони були тут поряд за 15 кілометрів, але сюди вони не зайшли. Віка, хто пообрізав вірьовки? Ремня надо. Так, а в тебе там нема запасної? На запасі нічого нема? Нашла я радіоприймач, який був у мене в будинку. Він такий старенький, такий брудний, ще й без антени. І от всі сплять, а я біля вікна з цим прийомником на вусі слухаю і дивлюся. В 4:30 починалось вже не тихо, вже було не до приймача. Весь час щось літало, весь час снаряди, весь час літаки, весь час наші літаки, їхні літаки були. Ну, більше наших, до речі, наших літаків було більше. У нас навіть був один момент, коли ми з дівчатами, тут все літає, там щось взривається, це Березівка, вона біля нас, там, де от на дорозі всю колону наші тоді урекали. Ми це чули, тому що воно фактично біля нас. Я кажу, дівчата, який би там Путін той і ці кацапи не були, ми ж дівчатки. Я достала маски, патчі там, кажу, мажемося масками. Ми не можемо залишитися грязними, замурзаними, якимись замученими людьми. Ні, він нас до такої степені не доведе. У нас був такий момент, коли реально в хаті, ну так, достатньо прохолодно, а ми ходимо в масках.
Запрещений знак. У нас сказали, все, техніка з буквою В, заїхали, кадировці в селі, кадировці в селі. Все, отак огірки виросли. Ну, правда, були буряти в нас. Може, і кадирівці були, але я бачила бурятів. Потім хтось сказав із сусідів, що вже техніка з буквою В вже там на Новомар'їнськ. Думаю, ого, це прямо рядом з нами. А потім, коли я вже сама почула два танки, які їдуть по асфальтній дорозі, їх добре чутно. І вони так приїхали практично вже до нас на вулицю. Ну, там, не знаю, 200 метрів від будинку, безпосередньо від будинку. І вони прямо до нашого будинку не доїхали. Розвернули, знесли опори і поїхали. І от тоді вже я сказала, о, танки вже на селі, наші будемо виїжджати. В мене були всі машини заправлені до країв. Був окольний путь, полями через кукурузу можна було виїхати. Перша колона виїхала, ще нічого, друга виїхала колона прямо під їхній пост. І мені здавалося, що вони були більше в шоці, чим ми. Там один танк був і 4 автоматчика, 5. І у нас машин, мабуть, що 1,5-2 кілометри. Тобто протяжність автомобілів, багато автомобілів. Якби було там 3 машини, я думаю, що вони би там їх розстріляли. Бо ми їхали, ми бачили розстріляні машини. Чесно кажучи, в мене в той момент взагалі не розуміла, що робити, тому що назад розвернутися ти не можеш. Ти їдеш в колоні. Подружка, яка зі мною їхала, почала плакати. Син ззаді сидів в броніку, в касті, речами там я його прикидала, він там сидів, взагалі не зрозумів, що робиться. А я їду і я розумію, що зараз, якщо буде зараз ще огляд, взагалі я не знаю, як реагувати на це. І я піднімаю очі, а в мене купа шевронів <laughs> в машині наших там різних, ті, що мені дарують, тому що я їх колекціоную. Купа шевронів, я розумію, ну все, якщо зараз нас зупинять, а в мене в машині шеврони, це було, правда, дуже страшно. І я думаю, що просто повезло нам, <laughs> не знаю, бо танк став якось так раком. Танк був не готовий ні до чого, ні до яких пострілів. А хлопці з автоматами були готові до всього, я це розумію. Але вони так і одвернулись просто всі, типу вони нас не бачать. І ми проїхали. Виїжджати мені було з Колонщини горько, страшно і обідно. Я думаю, блін, з моєї хати, яку тільки добудувала, тільки переїхала у вересні. <laughs> І вони мене виселили з мого будинку, а думаю, з країни точно не виселити. І все, якось така зла приїхала потім, ну, сина завезла до батьків, приїхала в Київ до подружки, кажу, ну, стріляють, будемо в метро ховатися, що треба щось робити. Почали збирати гроші на рації, на телефони, пригнали ще один автомобіль, бо чоловік в медичній бригаді.
Ще треба було один автомобіль, знайшли, пригнали. Рації знайшли, телефони супутникові знайшли.
Українська земля страждає від постійних ворожих обстрілів, палають поля та ліси.
Так вигорає урожай 22-го року, який палять орки і не дають можливості зібрати урожай стиглий.
Через влучання боєприпасів та уламків від них горять пожнивні залишки у селі Добробаштанської громади.
Це катастрофа.
В селі Новомиколаївка поля із зерном густої та лісосмуги.
Зараз Україна працює тільки на війну, по суті.
На щастя, постраждалих немає.
Люди під обстрілами виходять на поля. Деякі фермери самі розміновування роблять. Це героїчні вчинки насправді. Не знаю, хто більш героїчніший в даному випадку. Там люди, які йдуть там, красти трофейну техніку, да? Чи <laughs> люди, які беруть трактор, сідають і знають, що там зараз може прилетіти, а він все одно їде і збирає. Я як виїхала з-під Макарова 14 березня, я наступного дня зателефонувала всім своїм, вийшла ж на зв'язок, бо ж не було зв'язку. Сказала, все достали насіння, сієм, працюємо. Я приїду пізніше, бо тоді було незрозуміло, як я знаю, що там вже міст був порушений. Кажу, я не розумію зараз, як я приїду, але я точно приїду, тому достаємо, сіємо, там все достатньо автономно. Люди вийшли на роботу, зрозуміли, як війна, ми щось там сіємо. А як будемо продавати? Кажу, продавати буду я, а ми сіємо. Все так, я так сказала. Хорошо, <laughs> сіємо. Всі пішли на роботу. Я розумію, що людям потрібно за щось чіплятися. От я чіпляюсь за землю. Я, наприклад, ніколи не планувала кудись їхати за кордон працювати. Я живу в своїй країні, що я десь буду працювати. Я буду працювати тут. Тут моя дитина росте, чоловік. Тому ми і не виїжджали нікуди. І таких людей багато. І вони, якщо навіть вимушено виїхали, то зараз вони повертаються, бо тут їх робота, тут їх бізнес, там їхні мрії, країна. Я розумію, що це буде країна, яка відбудовується. Це буде величезний приток грошей, <laughs> капіталу, можливостей. Тобто трагедія і хаос – це завжди, як би це може було не цинічно, але це завжди можливості. Це хаос, трагедія для одних, а можливості і успіх для інших. У нас вольний народ, дуже такий Вільний до німагу. Тобто нам, якщо щось не так, а нам завжди все не так, тому я думаю, що все буде добре. Ми завжди, ми наче як недавно почула в пісні, народжені в коктейлі Молотова, це точно. <laughs> Ми як народжені в коктейлі Молотова. Нам все треба міняти, все треба покращувати. І я думаю, що в нас буде все добре. В країні буде все добре. Цей дощ надовго. Ну, зато помідори попідв'язуємо.